Уже традиційним стало проведення в будинку дитячої та юнацької творчості свята обдарованих дітей. У фоє закладу відвідувачам продемонстрували виставку творчих робіт гуртківців. Кожна робота унікальна та неповторна. Це реалізація на практиці творчих ідей та думок дітей, батьків та керівників гуртків.
Долинський будинок дитячої та юнацької творчості є без сумніву, без сумніву найпотужнішим закладом позашкільної освіти в Долинському районі і один з найкращих закладів в Івано-Франківській області. Кожного року є значна кількість переможців всеукраїнського, обласного рівнів. В цьому році маємо двох переможців міжнародного рівня.
Гуртківців відзначили за перемоги на обласних та всеукраїнських виставках, конкурсах і змаганнях грамотами.
Наш заклад відвідують понад вісімсот п'ятдесят дітей. Гуртки у нас працюють як на базі міських загальнонавчальних закладів, на базі будинку дитячої творчості, так і на базі сільських навчальних закладів.
На святі «Щасливе дитинство» гуртківці подарували гостям свята яскраві музичні виступи та театральні вистави, а представники влади привітали обдаровану молодь.
Наш Прикарпатський край завжди славився талановитістю, майстерністю, і сьогоднішній день якраз саме підкреслює великі таланти наших дітей.
Б Д Ю Т є центром виховної роботи з усіма навчальними закладами.
Відвідуючи районну школу лідерів, я отримала таку можливість поїхати на всеукраїнський учнівський форум учнівського самоврядування в місті Київ. І я буду мати таку можливість зустрітися з президентом України. Ми вчимось спілкуватись, ми вчимось висловлювати вільну свою думку, йдемо на компроміси різні, обговорюємо. Це важливо, адже я вважаю, що добре те, що є така організація і що вона діє активно і підтримує всебічно розвиток молоді.
На базі Долинського районного будинку дитячої та юнацької творчості працює дванадцять гуртків, включаючи школу лідерів.